Доброго дня, колеги! Тема цього відео – оформлення документів. Що мається на увазі? Ось зліва так виглядає документ без будь-якого оформлення. Його важко читати і сприймати. Дуже важко. Праворуч знаходиться документ оформлений, тобто той, в якому деяким фрагментам надали певного вигляду, через це все сприймається набагато краще. Око знає, за що йому вхопитися, що можливо проігнорувати, що як окремо сприймати. Ось дивіться, у нас тут є стандартний абзац, у нас є заголовок розділу, у нас є примітки і визначення понять. Ось і ось. У нас є цитати. Отже, почнемо. Беремо наш неоформлений текст і починаємо оформляти. Значить так, я до цього перерахував кілька видів частин тексту. Беремо зараз за базу абзац і оформлюємо його. Для початку було б непогано якось візуально відокремлювати абзаци один від одного. Ось як ми спробуємо це зробити. Ставимо курсор в потрібний абзац. Його не обов'язково виділяти повністю. Ставимо курсор. І ось у нас є додати інтервал після абзацу. І як бачите, після нього з'явився інтервал. Ми розуміємо, де починається наступний абзац. Ми можемо також додати інтервал перед абзацем. Ось. Маємо такий результат. Вже краще читати. Також ми можемо додати вирівнювання. Як бачите, праворуч частина абзацу така сходинками. Ось де у нас вирівнювання. Ми можемо як по правій частині його вирівняти, так і по центру, якщо потрібно. Але ось наш варіант по обом краям, і він став рівненький. Також, можливо, комусь потрібно буде, можна додати відступ на початок. Це робиться наступним чином. Або ось цей елемент переміщуємо, або я зараз відміню, Або просто натискаємо Tab. Цей елемент, як бачите, змістився, маємо оформлений абзац. В тексті ви також можете змінювати інтервал міжрядковий. Для цього потрібно, якщо один абзац, просто поставити в нього курсор, якщо кілька абзаців, виділити їх, відкрити ось це меню, і ось подивіться, міжрядковий інтервал відповідно змінюється. Як оформлювати наступні абзаци? Ми можемо почати застосовувати одне за одним те саме оформлення, яке робили щойно нашому першому абзацу. А можемо скопіювати весь комплекс налаштувань, як відступи, так разом з ними і вирівнювання, так разом з ним і відступ в першому рядку абзаца. Як це все зробити за один раз? Ось у нас ліворуч є кнопка «Формат за зразком». Ми зараз, як тільки натиснемо цю кнопку, весь комплект налаштувань цього абзацу скопіюється в буфер обміну. Ось я натискаю. Кнопка стає активною, і у мене курсор стає, як бачите, з позначкою щіточки. І тепер, клікнувши по якомусь іншому абзацу, я застосую до нього весь комплект, весь скопійований комплект налаштувань. Ось як бачите. Це зручно в тих випадках, коли нам е, недоцільно виділяти абзаци, які йдуть підряд, і форматувати їх однаковим чином. Тобто, якщо у нас елементи, які потрібно відформатувати, знаходяться в різних місцях, у нас не вийде виділити все підряд, тому що між цими потрібними нам абзацами можуть бути абзаци, які ми не повинні форматувати таким самим чином. От як цитата. Нам не потрібно було її форматувати. Через це для вибіркового форматування є оцей ось формат за зразком. Щойно я діяв наступним чином. Один раз клікнув на цю кнопку і один раз клікнув по потрібному абзацу. І кнопка перестала бути з пензликом. Зараз я відміню останні зміни. Ось як було. Скопіював.
Застосував, і курсор став знову звичайним. Так, щоб можна було відформувати кілька елементів вибірково, нам потрібно було натиснути цю кнопку двічі. Тоді вона може застосовувати до кількох вибіркових абзаців це форматування. Ось як бачите. Скільки завгодно, аж поки я знову не натисну ту саму кнопку або клавішу Escape. Як бачите, після певних дій курсор перестає бути е, з пензликом і містити в собі потрібний комплект налаштувань. Плюс налаштування, комплекти можуть бути зовсім різними. І так, щоб нам можна було коли завгодно знову, не копіюючи з першого абзаца або іншого елемента комплект налаштувань, щоб не потрібно було кожного разу копіювати, ми можемо створити перелік потрібних нам налаштувань. До речі, ми далі будемо називати набір налаштувань тих чи інших, будемо називати стилем. Ось у Word вже є певні налаштовані стилі за замовчуванням. Ми можемо додавати свої. Зараз подивимось, як виглядають стандартні стилі Word, а потім додамо до їхнього переліку потрібні нам стилі для цього нашого документа. Я зараз відміню останні зміни, і ми потренуємося на тих чи інших абзацах. Звичайний стиль має в собі лише відступи. Як бачите, я по ньому клікнув і з'явився лише відступ після абзаца. Наступний стиль без інтервала. Ось бачите, цей з інтервалом, цей без інтервала. Це заголовок. Заголовок ось, заголовок розділу. Ми можемо до заголовку застосувати відповідний стиль. Ми вже його візуально відокремили. У заголовка також є така корисна властивість. Я зараз відкрию структуру документа. І ось як бачите, в структурі можна швидко переміщуватись по розділам, клікаючи на їхні назви. Як тільки ми застосовуємо стиль до назви розділу, стиль заголовка, його назва додається в перелік. Зараз я відформатую таким самим чином ще пару назв розділів. Ви побачите ефект. Ось як бачите, назва розділу додалася до структури.
Ось маємо наші розділи. Крім того, заголовки розділів ми можемо використати для створення змісту документа. Ось. Так, що ми зробимо наступне? Ми зараз все-таки створимо свій стиль абзаца, той, який нам потрібен. Ми створимо свій власний стиль заголовка, а також зробимо щось подібне для цитат. Я зараз відміню останні мої зміни. Я відміню те, що я застосовував стандартні стилі Word. Тут є навіть цитати, як бачите в тексті зараз я навів. І ось цитата, і таке інше. До речі, якщо ви починаєте активно користуватись стилями протягом певного проміжку часу, доречніше не викликати кожного разу це меню, не розгортати його, а ось, натиснувши на цю кнопку, викликати фіксоване вікно, яке відображає в собі список всіх потрібних стилей, і відразу навіть показує, як виглядає результат їхнього застосування. Отже, я відміняю зараз останнє налаштування, будемо робити свої власні стилі. Отже, абзац. Як я вже показував, робимо відступи. Відступи я цього разу зроблю не і зверху, і знизу, а лише після абзаца. Таким чином, після кожного абзаца буде відступ до наступного, це буде зручно. Вирівнювання, відступ, відступ в першому рядку. Ось, в принципі, достатньо. Тепер я створю потрібний мені стиль для моїх абзаців наступним чином. Відкриваю те саме меню стилів. І якщо у мене зараз виділений певний фрагмент тексту в моєму документі, я можу на його базі створити стиль. Даю йому назву.
Я відразу можу додатково внести ще зміни в налаштування. Ось налаштування, ось налаштування. Ось перелік, до речі, параметрів, які я змінив, на відміну від дефолтних. І ось можна ще багато чого додатково налаштувати. Зверніть також увагу на наступний момент. Цей стиль може існувати не лише в цьому конкретному документі, а може додатися до переліку стилів в усіх документів, в усіх документах, які я створюю на цьому комп'ютері. Ось тут потрібно вибрати цю опцію. Нові документи будуть створюватись на основі цього шаблону. Створив стиль, назвав його «Мій абзац», ось він з'явився. І я зараз цей стиль буду застосовувати до інших абзаців. Ось, як бачите. Звісно, у мене тут дев'яносто відсотків абзаців є однотипними. Через це я все-таки виділю зараз в, в моєму випадку весь текст, застосую до всіх абзаців мій стиль. Ось маю цей текст. А зараз вибірково зміню три заголовки розділів і кілька цитат. Заголовки розділів. Стиль у мене буде наступний. Такий відступ, буде нумерація. Можу вибрати інші номери, але мені достатньо стандартних. Відступ вже є від нього. Шрифт буде трохи більшим. До речі, я для всього документа зараз зміню шрифт на трошки більший. Ось я можу тут вибирати тип шрифта. Нехай буде цей. Ось тут можу вибрати розмір шрифта. Або так, або ввівши вручну. Або, якщо мені потрібно від поточного трошки збільшити або трошки зменшити, ось ці дві кнопки. Ось зменшити, ось збільшити на порядок. Далі форматую заголовок свого розділу. Шрифт у мене буде трошки інший. Можна вибрати так зі списку, можна тут почати вводити потрібний шрифт. Застосую ще кілька параметрів, буде жирний, з нахилом, підкреслений, буде інший колір тексту.
І для того, щоб заголовок відображався в структурі, я відкрию додаткові налаштування абзаца і налаштую ось цю опцію. В структурі він буде як звичайний текст чи як рівень один. Вибрав, натиснув ОК, ось він з'явився у мене в структурі. Тепер я цей стиль назву там, мій заголовок. Можна, знову ж таки, натиснувши на цю клавішу, або якщо я постійно зараз працюю зі стилями і викликав фіксоване вікно, у мене ось є кнопка з зірочкою створення стилю. Називаю цей стиль і застосую його зараз до наступних заголовків. Перемістив курсор куди потрібно, вибрав потрібний стиль. Ось, будь ласка. Наступний заголовок. З заголовками все. Ось дивіться, в структурі їх видно. Ідемо далі до приміток. Дивимося на наш зразок. <clears throat> Примітки. В даному випадку це визначення поняття чат-бот. Можемо налаштовувати окремі фрагменти тексту, цей жирним, цей підкреслений. Виділив. Іноді тут з'являється меню, як бачите, того самого оформлення, щоб далеко не йти курсором. Виберу тут. Також я можу не працювати мишкою, а натискати комбінації клавіш. Жирний у нас контрол B, латинське B від меню. Мені потрібен підкреслений контрол U латинське. Ось. Далі весь наш абзац відформатуємо. Хочемо, щоб він був десь таким. Змінюємо його ширину. І заливку йому теж змінимо.
Цей стиль також можемо зараз зберегти і назвати. Але ми його збережемо пізніше, коли відформатуємо примітку, у неї трошечки інший формат. Ідемо далі до примітки. До речі, я зараз скопіюю форматування у визначення понять. Йду до примітки. Мені потрібно нежирне і мені потрібна трошки інша ширина для таких приміток. Зараз подивимось в зразку. Так. Умовно у нас буде до кінця рядка, але не спочатку. Цей стиль ми збережемо. Ось створюємо стиль, називаємо його примітка, натискаємо Enter. Все. Є у нас збережений стиль. Його застосуємо і до інших приміток. Так, дивимося в наш зразок. У нас є ще цитати. Цитату відформатуємо наступним чином. По-перше, у цитати, як ми дивимося, зараз я поряд розташую зразок і нашу роботу. У цитати є сама цитата, її текст з нахилом. Є автор, є посада автора. Робимо. Робимо з нахилом, ставимо в абзац, виділяємо його весь, змінюємо відступ. Спочатку робимо його на одному рівні у всіх трьох наших рядків, а потім зсуваємо. Ось є кнопка, можна вручну перетягнути, можна поетапно зсунути його, натискаючи на цю кнопку.
Так, далі у нас тут не має бути проміжку. Ми його зараз приберемо. Це інтервал після абзацу, як бачите. І оформимо також автора, його посаду, змінимо забарвлення тексту. Відразу Word показує, як воно буде виглядати. А також для цього блоку зробимо рамку. Ось бачите, є синя вертикальна. Взагалі для абзаців можна теж робити рамки, як і для таблиць. Ось подивіться, бачите? Нам потрібна лише ліва межа вертикальна, але ми хочемо, щоб вона була синього кольору. Зараз ми це змінимо. Ось тут в цьому меню є доступ до більшої кількості налаштувань. Ось встановлена у нас вертикальна ліва межа. Ось ми виберемо тип лінії, її забарвлення і товщину візьмемо меншу. Дивимося, що у нас вийшло. Word відразу не показує, після того, як ми налаштували бажану для нас лінію, він ще тут її не відображає, він її вже приготував для того, що якщо ми натиснемо зараз на кнопку лінії, ось вона з'явилась. Також ми додамо відступи перед і після цієї цитати. Я буду додавати відступ не перед абзацем, а у попереднього абзаца після нього інтервал буду додавати. Чому? Тому що якщо я зараз додам відступ перед абзацем цим, то у мене збільшиться ця вертикальна лінія, а мене це не влаштовує. Подивіться. До речі, додаткові відступи більші, ніж оці стандартні, можна налаштовувати ось тут. Відкривається додаткове меню. І ось інтервал перед, після. Я зараз додам завеликий інтервал перед, двадцять чотири пікселі. І ось бачите, в мене виходить така лінія довша, ніж мені потрібно. Я відміню зараз ці зміни.
Відкриваю, значить, меню абзаца попереднього. Додаю більший інтервал після нього. І виходить те, що мені потрібно. Так само я зроблю тут. Ось так виглядає потрібна мені цитата. Так само я зараз можу зберегти стилі для подальшого застосування для наступних цитат. Нехай у мене цитата там одна, але ми сьогодні тренуємось. Буде у мене стиль. Я зараз відразу викличу те додаткове меню стилів. До речі, його викликати можна комбінацією клавіш Alt, Ctrl, Shift, S, що я, власне, зараз і зроблю. І почну зберігати стилі. Це у мене буде сама цитата. Бачите, як швидко. Це у мене буде автор, посада автора. Абзаци я теж збережу стилі абзаців. Це буде у мене перед цитатою. Це буде після цитати. Ось подивіться, будь ласка, тут в Word ще є таке налаштування, як буде виглядати стиль наступного абзацу. У мене ця річ не спрацьовує, але я припускав, що можна зробити наступним чином. Для стиля, який я призначав посаді директора, вказати, що наступний абзац, тобто цей, буде мати стиль, який я назвав після цитати. Я сподівався, що як тільки я буду присвоювати тут стиль посада автора, у мене Word автоматично буде застосовувати до наступного абзаца стиль, який я назвав після абзаца, з відступом відповідним. Але у мене це чомусь не спрацьовує, не знаю, можливо, у вас така логіка спрацює. Так от, відформатував абзац з відступом, який назвав після цитати, зберіг цей стиль, і зараз це все застосую до наступної цитати. Ось у мене наступна цитата, і я відразу починаю застосовувати стилі.
Я не буду застосовувати зараз е, стиль, який називається перед цитатою, бо я розумію, що зараз мені той стиль зруйнує це форматування, потрібне для мене. Ось дивіться, перед цитатою він застосував те саме форматування, яке було тут, а мені потрібно, щоб це була все-таки примітка. Тож я відміняю застосування цього стиля перед цитатою. Я вручну зараз зроблю відступ після цього абзаца. І далі застосую стилі для цитати. Моя цитата, як бачите, відразу все форматується. Автор, посада автора і відступ після цитати. Ось. Ось така річ у мене вийшла. Дивимось, що нам потрібно зробити ще. Приклад. Ось у нас ще нумерований список, нумеровані пункти, а також маркований список. Це вже просто. Ставимо курсор, натискаємо нумерацію. Мені потрібен інший відступ, через це я зараз це відкоригую. Копіюю форматування, двічі клікаю, тому що мені потрібно буде кілька разів застосувати скопійоване форматування. Сюди, сюди. Знімаю цей режим, Escape натискаю, курсор повертається до попереднього вигляду. Йду до місця, де мені потрібно зробити маркований список, виділяю потрібну область. Йду до меню маркованих списків. Такий список мені не потрібен, такий маркер відміняю. Відкриваю меню. Якщо немає, якщо немає тут потрібного маркера, заходжу в додаткове меню, вибираю символ, вибираю маркер, який мене влаштує. Ну, зараз мене влаштовує все одно дефіс. Вибрав його, натиснув ОК, натиснув ОК, отримав список. На цьому все.